Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і зараз ми розглянемо таке питання: масштабні пожежі на Росії. Дивіться, дійсно, там то там, то там. Самі російські ЗМІ кажуть, що це горить трава. Очевидці теж кажуть, горить трава, там працюють пожежники. Ось, давайте подивимося. Ну, до речі, це нічого нового, тому що я подивилася статистику. В них кожен рік десь, як не в тайзі, то в тундрі, як не в тундрі, то десь на Уралі і тому подібне, немає значення. Росія огромна страна. Ось, і там постійно, тут нічого дивного нема. Давайте подивимося саме на сьогоднішній день ці масштабні пожежі. Ви знаєте, роботи дійсно ведуться, але якось, ви знаєте, вони, в принципі, я тут не бачу дуже великого стресу. Вони або звикли, таке враження, тому що ось ця карта показує, і ось ця, що ніби якось самі кубки, небачення ось цього, що там відбувається, так, роботи, можна так сказати, якісь ведуться, ось, але це не є такою сенсацією, наскільки я бачу. Давайте просто подивимося. Була там причетна людська рука, а вже меч іде. В принципі, не завжди цей меч говорить про ні. Не завжди він говорить ні. Так чи ні. Зараз ми перевіримо, тому що ось тут іде в нас відлюдник. А відлюдник завжди говорить про глибоке, про мудре, про якийсь довгий шлях. Тобто це рукотворне і добре продумане, про, ну, будемо так, давайте зараз перевіримо просто. Дійсно. Дійсно, це було все сплановано. І, до речі, в них іще й природність така є. Ось ця карта говорить про їхню природність, про їхній там, клімат, корисні копалини, взагалі про землю, плюс цей, не народний, а людський ресурс вкладається. І дійсно дуже багато у них там постраждало. Вимовити не можу. І так, давайте подивимося, були це якісь провокації? Ні. Ні, ні, виглядає ні. Було це природній ресурс. От виглядає, що, ну, все рівно карти показують, що <clears throat> мої дорогі, що все рівно стосується війни. Тобто все рівно не просто тільки природній ресурс. Тут і була задіяна рука людини. Так, домовленість якась була. Тобто причетність все рівно людського фактору тут є, мої дорогенькі. І так, наслідки. Результат і наслідки для них. Ну, диявол, в принципі, будуть тушити, будуть гасити. Ось, але з дияволом важко боротися, мушу сказати. Пожежа дійсно величезна, ось карти говорять, і воно буде все рівно, періодично воно буде відбуватися. Пам'ятаєте такі слова? Москва, спаленная пожаром, французам отдана. От вам і є. Ну, тут не французам, а декому іншому. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вам дякую за запитання. Бережіть себе, мої любі. Дякую вам за таку інформацію, за те, що ви мені допомагаєте знаходити інформацію. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги.